Всім великий привіт! Сьогодні, як завжди, хочу поділитися таким ось роликом. Як завжди, давно я щось таке знімав. <laughs> А тут я вирішив, думаю, чому би і ні, не показати, бо тому що багато чого закінчилось. І вирішив зайти в Аврору, в Єву і подивитися, що там є цікавого. Так що, кому інтересний такий ролик, приємного перегляду. І давайте приступимо, не буду вас я томити. Перше, що хочу показати, як завжди, я купую такі от паперові рушнички для кухні. Це просто мої помощники. Я без таких рушничків не можу. Я завжди їх беру, як завжди, ви знаєте, в Елмаркеті. Но я туди не заходив, думаю, якщо я вже в Аврорі, думаю, подивлюся. Звісно ж, по ціні вони не такі уж прям і дешеві, по тридцять дві гривні. Але без них все одно я не зможу, так що скільки би вони не коштували, все одно я їх беру. Так що такі ж самі, як і там, тільки просто тут, бачите, упаковочка йде просто прозора. Ось і все на цьому. От, і двісті штук якраз нормально. Так що за це я думаю, як же ж, думаю, візьму поки одну упаковку, думаю, на пробу, бо тому що іменно ось такі я ще не брав, бо тому що я знаю, що в Елмаркеті там бумага трошки така от іменно товща. От, а за ці я не знаю, хоча по кольору такі самі, а як вони будуть себе вести, то провірю і потім вже точно дам знати, чи такі самі, чи може навіть і кращі. Це ж таке може бути. Так, наступне також, думаю, вже ладно візьму, тому що теж, я думаю, всі ви знаєте, мусорні мішки дуже швидко десь, коротше, десь вони тікають, бо тому що якось вони закінчуються, вроді не так я часто вдома сижу, щоб якось закінчилось, ну, закінчуються. І думаю, при запасі завжди вони повинні бути. Також взяв в Аврорі, жалко, що не було якось більше, бо тому що тут всього дванадцять штук і сорок літрів. Да, тут йде п'ятдесят три на шістдесят сантиметрів, да, і такий от жовтий мішечок. Я, звісно ж, там були і більші, там було, бач, і, так як я завжди беру на тридцять п'ять літрів, ну, там були вони на тридцять п'ять літрів, але я люблю іменно мішки, щоб вони були із ручками, і, або також ручки, які зав'язуються. Бо тому що там були які просто обичні сині мішечки, які без ручок, не зав'язуються, такі я мішки не люблю. От, і думаю, ладно, вже дванадцять штук, так дванадцять штук, на запас поки в даний момент підійде, якщо десь знайду ще дешевше, то потім ще його візьму, бо тому що вони коштували тридцять дев'ять гривень. От, іменно ось ці мішечки. Я ж говорю, ну, Думаю, вже був, то треба взяти все рівно ж, як ж без цього. Так, наступне також я взяв, бо тому що теж ж без цього ніяк, бо тому що в мене я подивився, що закінчилось. Щоб я ж так готовив, як я зараз нічого не готовлю, але вже як закінчилось, то потрібно, щоб воно в мене, звісно, було. Це е, куплю, купую в Аврорі завжди паприка копчена, і вона мені дуже подобається. Я просто-напросто без неї ну ніяк. Ми коли відкриваємо, да, вона так от запакована в фольгу. От, нравятся такі баночки, тому що в таких баночках можна також тримати любі спеції, чом би і ні. От, ну і по ціні, звісно, не також і дешево воно коштує сорок дев'ять гривень. І також із такого ще я вирішив взяти це сушений часник. Теж в таких от коробочках, теж чого вони мене інтересно, теж так само запаковані. От, чого кришечки якось трошки раком стоять. От, також мені подобається цей сушений часник іменно з цієї фірми, чом би і ні, і ціна така сама, як і на копчену паприку. От, і тут у нас скільки грам взагалі йде, мені дуже цікаво, я щось не можу побачити. сто десять грам в такі ось баночки. От. Так що, думаю, була не була, все одно треба брати, бо тому що я ж говорю, в баночках саме краще. От. Наступне, також у мене вже закінчилась це е, лимонна кислота. От, я вирішив ось таку взяти, теж вона коштувала до двадцяти гривень, я вже точно не пам'ятаю, десь двадцять з чимось гривень вона коштувала. Чи двадцять, чи трошки більше. От. Теж такий взяв величенький об'єм, е, двісті п'ятдесят мілілітрів, так що теж сойдет по повній програмі, як же без нього. От, тому що коли щось все одно готуєш, все одно буває треба е, або лимонна кислота, або от лимонний сік. Ну і для мене, звісно ж, лимонний сік набагато краще, ніж лимонна кислота. Тому що лимонною кислотою я більшість, і думаю, більшість із вас, це що ми робимо? Чистимо чайники. <laughs> От і все. Так, наступне, також в Аврорі я взяв ось такий пінцет, да, це кулінарний пінцет. Думаю, так як я сильно готовлю, але так як в мене його немає, як це в мене його немає, повинен в мене бути обов'язково. Я думаю, всі ви теж знаєте, хто любить готувати, то ви знаєте, що це пінцет іде для е, убирання кісток від риби, або також е, курка, качка, якщо теж там є такі от пір'я, яке осталося в шкірі, теж дуже хорошо його звідти вискубувати. Так що і за це, думаю, кулінарний пінцет ніколи не помішає. І теж була дуже така прям ціна.
щось там п'ятнадцять, щось такого роду гривень. Такий пінцет. Думаю, чому би його не взяти. Ось, також взяв ось таку металеву лопатку. От, я давно вже хотів таку от лопатку. Для чого? Для того, щоб, звісно ж, набирати там, допустим, муку. От, так що буде, звісно ж, класно. Просто що в мене така велика балія муки, і туди просто, що в мене там лежить е, кружка. А так як я просто вмісто кружки це положу такий от металевий, таку лопаточку, і підійде самий-самий раз. І дуже була дуже гарна ціна, щось там двадцять чи двадцять п'ять гривень коштувала ось така лопатка. От. Так що, чом би не взяти. Так, десь я положу сюди. Так, наступне, що я вже покажу, це, звісно, вже іде Єва. А з Єви, як завжди, я беру це освіжувач повітря, так як в мене вже закінчилося, там вже ж батарейки мої вже теж позакінчувалися, <laughs> тому що давно вже не мінялося, а воно собі працювало, непонятно, що воно там працювало, була пуста баночка. І, як завжди, в Єві набагато дешевше, якщо можна подивитися на такі ось освіжителі повітря. Тому що дивився я в Аврорі, в Аврорі там взагалі немає ніяких таких, що би хотілося, а навіть якщо би і було, то ціна там, звісно, вже зовсім не як в Аврорі, там як в обичних магазинах. Так що за це, думаю, ні, лучше візьму в Єві, і на цьому саме, саме раз і буде. Бо тому що по скидці вона коштувала, якщо не ошибаюсь, п'ятдесят п'ять гривень. Так що за це я взяв, тому що в Аврорі вони коштували там по шістдесят сім гривень, щось такого роду. Так що трошки все одно дорожче. То, як, як завжди, я шукаю там, де дешевше. Тут іде у нас двісті шістдесят мілілітрів. Да? Я думаю, всі ви знаєте, я такі купую для автоматичного розпилювача повітря. Так що я туди просто вставляю, і воно само по собі собі просто бризгає. А так як він у мене вже закінчився, то за це я вирішив його взяти. Так, наступне, як же ж без цього, у мене також вони позакінчувалися, це ваніш. Так як я е, п'ятновиводником тільки використовую ваніш, він мені дуже допомагає в будь-яких ситуаціях, е, убирає любі п'ятна. Також вже все позакінчувалось, думаю, ну треба вже взяти. Де я не ходив, звісно, вже скидок таких конкретних немає. Так що я взяв іменно, я теж люблю не в порошком, а люблю іменно от таких от іменно жидких речовинах. Так що йде у нас одна упаковочка для білих речей і друга йде для кольорових речей. От. Ну, як завжди, вони мені надовго не хватають, хоча і тут йде у нас п'ятсот мілілітрів.
От, ну, будемо трошки якось, е, надіюсь, не буде таких багато якихось п'ятин, але все одно більшість завжди хочеться там на рушники, е, да, іменно таке більше, бо тому що на одежу рідко, слава Богу, попадають якісь такі п'ятна, що ви треба його виводити, а от іменно кухонні полотенця, то підходять саме-саме раз. Або також і носки, от. Якщо навіть у вас там білі дуже, то теж дуже гарно все допомагає. Так що я таке, звісно, вже беру. Не можу сказати, що дуже гарна була ціна, бо тому що вони коштували по сто сімдесят гривень. Прийшлось мені взяти. От, і тут один прекрасний момент, е, мені захотілося, ну, буває, ну, рідко, але буває, заходжу біля дому, в мене є фора. Думаю, зайду в фору, подивився, а форі такі самі були, тільки, звісно ж, для білих не було, тільки було для кольорових речей. Він коштував сто тридцять п'ять гривень. Звісно ж, трошечки мені це було печально, обідно, бо тому що не зекономив. От, тому що так би купив би за сто тридцять п'ять гривень, а вийшло, що за сто сімдесят гривень взяв. <laughs> Але хто його би знав, би, бо тому що я ж говорю, що буває, що коли не треба, гарні ціни, все, і ти його не береш. А от коли вже припекло, то вже береш, що береш. А тут хопа подивився і на тобі, думаю, ну, що вже є, то вже є, вже нічого з цим не зробиш. А ще опять нагрібати, думаю, ні, поки нагрібати не буду. Буде пора, буде вже закінчуватись, потім буду вже опять бігати, шукати по гарній ціні. Ну, вже по сто сімдесят гривень точно я брати його не буду, це сто відсотків. От, так що так, це ми теж десь положимо, щоб десь його було видно. Ну, десь так. І передостаннє, що я ще замовив, звісно ж, що? Так як в мене давним-давно вже закінчився лак, тут мені вже прийшлося, понімаєте, скинути головний убор. І я думаю, всі ви знаєте, що в мене тоненьке волосся, не густе, і якщо я не зафіксую, на голові буде чорт зна що. Ось. І тут я, понімаєте, подивився, думав, що в мене ще лак є, а оказується, в мене його вже немає для волосся. І думаю, якраз поки я в Єві, треба його купити. Так що, як завжди, я купую лак для волосся Рамбутан, це український виробник. Він мені дуже подобається, я беру або в фіолетовому кольорі, або в такому от рожевому. Дуже гарно фіксирує, фіксує волосся надовго, на цілий день, даже може і на другий день. І, звісно ж, я ще трошки додаю пудри, щоб довше трималося. Так що дуже все супер-пупер. чотириста мілілітрів іде іменно в такому от упаковці. І приємний аромат, не дуже такий прям задихаючий, так що завжди його брав.
От, ну, по ціні я не можу теж сказати, що дуже гарна була ціна, бо тому що він коштував сто дев'яносто дев'ять гривень, грубо говоря, двісті гривень. Не так уж і, звісно ж, і дешево. Ну, якщо подивитися на остальні лаки, то набагато дорожче. Так що прийшлося мені його брати, бо тому що, ну, все одно без лаку я просто-напросто не можу. Або бути мені в кашкеті, або треба срочно лак. Так що вже ці кашкети був, надоїли, як гірка редька, а ще коли, от, допустим, жарко, то я ще собі хуже роблю, тому що голова потіє, починається потім перхоть, починає свербіти голова, потім починає висипання, тому що коли спотіла голова, ми знімаємо головний убор і десь обдуло, ще якась фігня. Так що, звісно вже, стараюся на даний момент якось не так часто носити головний убір, бо тому що більшість я це роблю вже в своїй частині. А так, то якщо я, допустим, вдома, то стараюсь без, тому що це просто капець. І останнє, звісно, що покажу, так як у мене вже ж теж закінчилася пудра, а пудру, як завжди, я люблю теж Рамбутан. Це пудра для волосся, це іменно для укладки. Це не сухий шампунь, це деякі пудру путають із сухим шампунем. Ні, це іменно пудра для укладки волосся. Ну, я думаю, ви бачите чорну упаковку. Це йде іменно пудра для темних, для темного волосся. Бо тому що там ще є біла така упаковка, ну то йде для блондинок. Так, в упаковочці у нас тут десять грам, ну хватає його на дуже-дуже багато. Також, що мені дуже подобається, що він дуже гарно фіксує волосся і, чесно, можна з укладкою проходити цілу неділю. І я, коли так роблю, то я, ви знаєте, просипаюся, в мене укладка на та на голові, я трошки підправив, лаком бризнув і все окей. Так що неділю можна спокійно ходити. Так що класний, гарно фіксує, от, і надовго. Так що люблю таку штуку. Звісно ж, не така уж і вже прям дешева, як була раніше. Зараз він коштує сто десять чи що, щось, чи сто десять, чи сто двадцять гривень і коштує ця пудра. Ну, дуже класно. Хто ще не пробував, попробуйте, ви не пожалкуєте. Особливо на коротке або середнє волосся длини, довжини. Вам така пудра підійде саме-саме раз. Хто, якщо ви любите креативні якісь укладки, то якраз оця пудра в поміч вам. Дуже класно, і я без цієї пудри просто не можу. Так що ось такі були у мене закупки із таких магазинів. Надіюсь, було цікаво, інформативно. І до нових зустріч. Всім пока-пока.